Всім привіт! В тому році вперше спробувала виростити діхондру. Вона все літо відрізнялася від моїх рослин і прикрашала двір, звертає на себе увагу. На даний час вважається однією з найкращих декоративно-листяних рослин, які прикрашають підвісні кашпо. У себе на батьківщині, в Австралії, в Мексиці це злісний бур'ян. Але коли зараз я спробувала її знову виростити, то я так не думаю. Свою діхондру в тому році я отримала 21 березня в бандеролі разом із живцями вегетативних квітів. І тоді я здивувалася, що діхондра була з насіння, адже її насіння дуже дороге в магазині. Мов, вигідніше зробити живців із дорослої рослини. Але у мене був сіянець. Тому влітку я почала збирати насіння, його багатенько на кущі. Намочила 15 грудня, і тільки через 3 тижні воно розпочало накльовуватися. Взагалі я думала, що вже воно і не буде сходити дуже довго. В вологій, теплій тканині я його тримала, в теплі, не в холоді. Я бачила багато відео, на п'ятий день сходить магазинне насіння діхондри. Можливо, у мене воно дозрівало у тканині. Масово воно почало накльовуватися на 20-й день. Посіяла я його в землю. Діхондра невибаглива до ґрунту, і це дуже добре. І у мене ні одна насінинка не зійшла без шапочки. Здавалося б, у вологій тканині мали б розмокнути оці оболонки з насіння, але довелося всім знімати шапочки. І як коли знімаю оці шапочки, там уже готові сім'ядольки, вони відразу розкручуються і розпочинають рости. Але ні одна насінина не скинула сама оцю шапочку. Я її висівала не мілко, присипала та пів сантиметра я клала зверху ґрунту. Тому від замочування до сходів у мене пройшов цілий місяць. Треба було в листопаді розпочинати оце все. Також я пробувала вкорінити пагони, ставила їх в воду, все згнило. Декілька корінців виросло, але не прижилося. Знаходила також інформацію, що кращі рослини виходять з насіння, а не з розмноженого куща, не з торішнього. Торішній кущ розділила на частинки, коріння в цьому горшку живе. Звичайно, я його не брала все, а стільки відділилося з цими рослинками, стільки й брала.
20 стаканчиків посадила, полила водою з укорінювачем. Буду тримати під лампочками. Можливо, йому треба більше тепла оцій діхондрі, оцим кущикам. Але я розраховую на кущі, ті, що виростуть із насіння. Я брала 20 березня, був такий росточок, не дуже великий. Зараз у мене діхондра гарно сходить, і в мене ще є 2 місяці до 20 березня. І оця рослинка дуже швидко розрослася і була до осені довга. Мій стелаж з підсвітками повний. Наживцювала калібрахоа ту, що першу ставила вкорінювати. Тут і живець, мабуть, же ж найкращий попався з кущів. Добре вкорінилися. А оці, що далі, залежить від сорту. Червона чомусь не захотіла вкорінюватися. Ну, другі в мене їх багатенько будуть. Петунії поставила вкорінювати. Віола тут на стелажах під лампочками. Чекаємо, доки спадуть морози, щоб збільшити опалювальну площу в теплиці та виноситиму, тому що там як в рукавичці, не вистачає всім місця. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Діхондру намочила, воно не хотіло накльовуватися. Я взяла друге насіння і третє. В різних умовах намочувала. Тепер ось насіяла, буду отак і висаджувати кубками у стаканчики.